Це «Україна сьогодні». Ми її ведучі Володимир Рабчун та я, Катерина Нестеренко. В українському науковому світі новий детективний сюжет. І головний герой – це столичний ректор, а жанр – академічний плагіат із нотками трилеру.
Так, його дисертація виявилася справжнім літературним коктейлем. Трошки своїх думок, трошки чужих, і все це під парасолькою наукового ступеня.
Ну а найцікавіше – це те, що деякі оригінальні ідеї було запозичено із чужих текстів, зокрема російських авторів. Що це новий тренд у вищій освіті, чи розбиралася наша колумністка?
Так, про те, як чужі тексти допомагають здобувати наукові вершини, нам розкаже Анастасія Дмитровська. Настю, привіт!
Настю, вітаємо!
Привіт!
Скажи, будь ласка, в академічній спільноті наскільки плагіат розповсюджений?
Ой, Вова, так розповсюджений, що я коли почала вивчати, я буквально потонула в цьому всьому, тому що ти одне розкручуєш. Я думаю, ну, буде один ректор, такий, який відзначився.
А насправді?
А насправді в них якась там тенденція. Якщо в тебе дисертація не вкрадена, то ти, виходить, і не ректор. Ну, типу, це так якось працює. Я зазвичай починаю з чогось іншого, та, свій матеріал, з якоїсь статистики, даних. Це й хочеться почати з рефлексій. Тому що, ну, це абсолютно складно не тягти на голову, тому що плагіатять безбожно, плагіатять багато. І ось тут, знаєте, хочеться провести таку собі паралель. У школі в мене мову і літературу викладала Зінченко Юлія Петрівна. І от Юлія Петрівна не забороняла нам списувати. Юлія Петрівна часто казала нам: та списуйте, раді Бога, тільки з розумом. Так от, ті, про кого я розповім вам далі, не просто бездумно, так би мовить, списали, а ще й спалилися. А це, ну, вже повний провал. Знайомтеся, товариство, ректор Київського політехнічного інституту Анатолій Мельниченко. І пан Мельниченко у свою дисертацію, ну, дуже багато назапозичував. Назапозичував у росіян.
Мельниченко замінює патріота Росії на патріота держави, Росію на власну державу, ідеї Отечества на ідеї вітчизни, защитника Отечества на патріота своєї вітчизни, слова «реформирование Росії» на реформування сучасної України.
Тема дисертації Мельниченка – перетворені форми у виховних практиках сучасного соціуму. А запозичував усе ще ректор КПІ у російських авторів, які описують релігійні феномени та патріотичне виховання.
Експерти виявили плагіат з книги В.Н. Нікітіна та В.Л. Обухова «Религиоведение. Вероучение религий мира», а також зі статей Лутовінова В. та Радіонова Є. о патриотическом воспитании молодежи та Трунова Д. «Иррациональные формы патриотизма».
Але у першій частині дисертації пан Мельниченко, можна сказати, ще старався, бо ще перекладав і адаптовував сяк так. Далі ж за Мельниченка перекладав перекладач і...
Мельниченко скористався машинним перекладом і не помітив помилку, написавши: «Людина ідентифікує себе з безнадійно негативним образом своєї країни і відчуває, що він йому чимось близький і навіть дорогий». В українській мові слово «людина» жіночого роду, а не чоловічого.
Але найепічніше у всій цій історії те, що Анатолій Мельниченко був членом комісії КПІ з питань етики та академічної доброчесності. Більше того, Мельниченко входив до складу науково-методичної підкомісії «Академічна доброчесність» Міністерства освіти і науки України. І, увага, був дотичний до розробки критеріїв доброчесності у науковій спільноті. І якщо Анатолій Мельниченко свою дисертацію запозичував у росіян, то ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка Богдан Буяк у росіян не запозичував, коли писав свою докторську дисертацію з філософії, бо запозичував він у своїх же студентів.
Запозичений текст із контрольної роботи, запозичений текст із рефератів студентських, запозичений текст із курсової роботи, там, запозичений текст із підручника. Ось це говорить про рівень дисертації. Це списування не скажімо, у якихось світочей наукових, розумієте?
Сам же ж Буяк божиться, що плагіату у дисертації нема.
Я доктор філософських наук.
Доктор наук. А ви в якому році захистились на доктора?
В 2013 році. Проводять.
Це не плагіат?
Ні. В мене дисертація в 12-му році, як ви казали, була перевірена всіма доступними програмами, які на той час існували, антиплагіатними. І збіг тексту був 5%.
З тої самої роботи?
Ні, ні. Це просто були технічні збіги текстів.
Так би мовити, відзначилася із плагіатом у дисертації ректорка Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Вікторія Петрушенко. Написала докторську Петрушенко із російських підручників. І ще пані Вікторія надихалася дисертаціями колег і вишенька на торті.
У дисертації Петрушенко стверджує, що нібито вона проводила експеримент на собаках, яких утримували в умовах віварію Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Але насправді усі дані в статті нібито отримані нею. Весь розділ «Результати досліджень та їх обговорення», а також висновки скопійовані з автореферату російської докторської дисертації В.В. Шабанова.
Але проблема плагіату у наукових роботах, вона як би то так не зовсім і нова, на жаль. Згадати хоча б пана Арсенія Яценюка, у якого у 2017-му у науковій роботі знайшли 70 сторінок плагіату.
Упс.
Ну, Ілля Кива дуже яскраво ілюструє загалом проблему, яку я вивчала. Так, якщо у нас Кива кандидат наук, то це значить, проблема не просто є.
Це вже проблема, да.
Там вже треба кричати, і я ще прийду, я впевнена, з цією темою до вас, тому що матеріалу...
Ти сказала. Все, вже чекаємо.
Я пообіцяла, все записала, так що
Настя, біда
Дякуємо тобі дуже.
спасибі.
пообіцяла, чекаємо на тебе.
Анастасія Дмитровська з нами була.